Доброго ранку, мої любі малята! Діти рівненько посідали і слухати приготувалися. Малята, а скажіть, будь ласка, а чи снідали ви сьогодні? А ви знаєте, чому я вас про це питаю? Тому що наша розмова буде досить смачною. Про народні добрі справи традиційні та цікаві. Отже, українські страви ми пригадати постараємося, а також і вигри про них усі разом пограємось. Тому, будь ласка, увага на екран! В Україні завжди полюбляли щедре та смачне частування. До наших часів дійшли рецепти традиційних страв. Які готували українські господині з давніх часів? І зараз ваші матусі та бабусі пригощають родину смачним борщиком, голубцями чи вареничками? Напевно, і ви, малята, допомагаєте у їхньому приготуванні. На обідньому столі однією з головних страв є борщ. Ви полюбляєте борщ? А з яких овочів? Його готують. Давайте разом визначати. Буряк потрібен для борщу чи ні? Так. Огірок потрібен для приготування борщу. Ні. Помідор. Знадобиться нам для борщу. Так. Редис, ні з редису борщ не готують. Морква для приготування борщу потрібна. Так. Квасолю додають у борщ. Так. А з капусти Борщ готують. Так. А чи знадобиться картопля у борщі? Так. А з кабачка Ми приготуємо борщ. Ні. А чи потрібна у борщі цибуля? Так. Тож давайте зараз назвемо овочі, які потрібні для приготування борщу: буряк, помідор, морква, квасоля, капуста. Картопля та цибуля. І зараз ми дізнаємось з вами вже про іншу страву. Іншою відомою українською стравою є куліш. Рідка пшоняна каша, заправлена салом і цибулею. Колись таку кашу для себе варили козаки не на плиті, не в печі. А на багатті в казані. Тому таку кашу ще називають польовою. У нашого народу є інші улюблені страви, серед яких багато борошнян з тіста. Саме з борошна готують найголовнішу страву на українському столі. Хліб. Пам'ятаєте, як готують хліб? Спочатку пшеницю, яка дозріла, збирають комбайнери, молотять її, відділяючи зерна, потім на млині зерно перетворюють на борошно. А вже з борошна місять тісто та випікають у печі чи духовці хліб. Та з борошна готують не тільки хліб, а й пиріжки, пампушки до борщу, булочки. І, звичайно ж, вареники. Готують їх з найрізноманітнішими начинками на будь-який смак, з картоплею, м'ясом, грибами, капустою до обіду. А ще із солодкими начинками на десерт, з вишнями, смородиною, маком та сиром. А до столу вареники подають. Зі сметаною, цибулевою піджаркою чи вершковим маслом. Деякі наші страви є традиційними до народних християнських свят. Так, на різдво українці готують кутю, пшеничну кашу з горіхами, родзинками, медом та маком. А ще варять узвар. Компот із сушених яблук, груш та слив. А ось до Великодня обов'язковою стравою на столі вважається духмяна паска. Біла, пишна, змащена яєчною глазур'ю та посипана кольоровою цукровою посипкою. А у вас вдома часто бувають на столі наші національні страви? Розкажіть, Яку святкову та буденну їжу готують ваші мами та бабусі? А зараз давайте відгадаємо українські страви за їх коротким описом. Перша рідка страва червоного кольору, зварена з посічених буряків, капусти, картоплі, томатів та інших овочів. Що це? Борщ. Наступна страва це невеличкий варений виріб у формі півмісяця, зліплений із прісного тіста та начинений картоплею чи капустою, а чи, може, сиром. Що це? Вареники. А давайте відгадаємо наступну страву. Рідка пшоняна каша, заправлена салом з цивулою Ще її варили козаки. Як називається ця каша? Куліш. Відгадаємо наступну страву. Різдвяна пшенична каша з медом, маком та родзинками. Куття. Давайте відгадаємо ще одну смачну страву. Це печений борошняний виріб довгастої форми. З начинкою всередині. І називається він пиріжок. І остання страва, яку будемо відгадувати. Традиційний хлібний виріб, який печуть на Великдень. Паска. А тепер давайте перевіримо. Що ви знаєте про хліб? Відповідаючи на запитання, треба обрати одну правильну відповідь. Хліб це виріб з чого? З борошна. З овочів чи з молока? З борошна. Із якої рослини виготовляють борошно для хліба? З гороха, з пшениці чи з квасолі? З пшениці. Де та як готують хліб? У печі чи в духовці? Смажать на сковорідці Чи варять у каструлі? Звичайно ж, випікають у печі чи духовці. На чому в нас заведено подавати хліб гостям? На великій тарілці, на розписному підносі чи на вишитому рушнику? На вишитому рушнику. А що зазвичай їм ставлять зверху на хліб чи коровай? Цукорницю з цукром, блюдечко з медом чи сільничку із сіллю. Звичайно ж сільничку із сіллю. Хліб на вишитому рушникові, поданий із сіллю, є символом гостинності українського народу. Наша подорож у світ української кухні та пов'язаних з нею традиційних страв добігає кінця. Малята! Якщо до вас завітають гості з іншого далекого краю, їх варто пригостити нашими традиційними стравами. На цьому наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей, до побачення малята!